Гурт Любе виступав в Палаці Україна, звичайно, і знімали з ними інтерв'ю. І Ніколай Расторгуєв, повертаючись в камеру, він казав: «І головне, приглашайте російських артистів». Тобто для тих, хто керував цим, вже було зрозуміло, що треба захищати цей ринок.
Тоді росіяни почали вкидати гроші в телебачення. Е, вони почали підкуповувати в той чи інший спосіб олігархів, власників каналів, надаючи їм певні преференції бізнесу. І медіаменеджери почали витискати все українське з ефіру е, телекомпанії і з ефіру радіокомпанії. Очевидно, що це була свідома політика. Якби вона була е, така прекрасна, ця російська музика, вона б звучала так само на французьких, польських чи інших радіостанціях, її би показували по французькому, польському телебаченню. Але її показували по українському телебаченню, тому що від того, що Україна стала незалежною, фактично сталося те, чого найбільше боявся Путін. Радянський Союз перестав мати шанси на відновлення.